Ви дивитеся програму Д В Новини. Вітаю сьогодні з такими темами. Двічі вигнанці, як кримські татари згадують річницю сталінської депортації. Євробізнес, з чим українські виробники виходять на європейський ринок. Ставка на атом. Чому Є С знову замислився про розвиток атомної енергетики? В Україні вшанували День пам'яті депортації кримсько-татарського народу. Жертвами сталінських репресій тоді стали близько двохсот тисяч кримських татар. Щонайменше чверть з них загинули. Через понад сімдесят років після тих трагічних подій багато кримських татар знову опинилися у вигнанні через анексію Криму Росією. Олександра Індюхова зустрілася з однією такою родиною.
У березні дві тисячі чотирнадцятого року, ще до референдуму у Криму, Рустем зібрав усіх родичів чотирнадцятьох людей та поїхав з Бахчисарая. Йому не довелося вмовляти ані свою сімдесятидворічну матір, ані вісімдесятичотирирічну тітку. Безпечніше бути подалі від спецслужб Кремля. У цьому Лілія Кашва переконалася ще в травні сорок четвертого, коли кримських татар депортували з Криму за наказом Сталіна.
Ночью пришли в четыре часа, подняли всех, по вагон посадили всех, и детей, и взрослых, и отправили в Узбекистан.
Вночі прийшли о четвертій ранку, підняли усіх, голі всі, вивели у вагони усіх посадили, і діточок, і дорослих, та відправили до Узбекистану. Місяць їхали, ні їсти, ні пити.
Месяц ехали, ни кушать, ни пить.
На цих розповідях в Узбекистані виріс і племінник Рустем. Він став членом підпільного національно-визвольного руху за повернення до Криму. У вісімдесят сьомому, після мітингів у Москві, кримські татари почали стихійно переселятися на півострів, але там їх не чекали, не давали ані прописки, ані роботи.
Мы поставили уже, когда мы более года были без прописки, палаточный городок на площади в центре Бахчисарая.
Зрештою, ми поставили, коли ми вже понад рік були без прописки, наметове містечко у центрі Бахчисарая, та безстроковий страйк провели – місяць.
И бессрочную уже такую забастовку мы тогда прожили почти месяц.
Як і багатьом кримським татарам, їм вдалося влаштувати своє життя вже після проголошення незалежності України. У Бахчисараї вони залишили три великих будинки. Чоловіки за два роки знайшли собі роботу. Як переселенці, вони отримують допомогу від держави, тісняться у маленьких кімнатах гуртожитку і чекають на рішучі дії Києва щодо повернення Криму.
Ну, невозможно
Ну неможливо, не повернувши Крим, припинити війну на Донбасі. Заради чого ведеться війна на Донбасі? Щоб прокласти дорогу в Крим, щоб зробити коридор суходолом на військову базу, яку Росія створює у Криму.
проложить дорогу в Крым, чтобы сделать сухопутный коридор на свою военную базу, которую Россия создает в Крыму.
У Криму вже заборонили меджліс, мусульманську літературу. Повернутися додому неможливо ані з політичних, ані з релігійних переконань. Історія повторюється. У черговому вигнанні кримські татари змушені прищепляти дітям свою культуру та традиції. Втім, циклічними є не лише історичні трагедії, тому повернення кримських татар до Криму Рустем називає неминучим.
Самопроголошена влада анексованого Криму заборонила кримським татарам проводити жалобні заходи, присвячені річниці депортації. Відбулися лише мітинги, організовані згори. У Сімферополі перебуває спеціальний кореспондент Д В Юрій Решето. Юрію, то у якій атмосфері проходить День жалоби?
Ну, это атмосфера траура, прежде всего, потому что для крымских татар это очень важный день.
Передусім це атмосфера трауру, адже для кримських татар цей день дуже важливий.
Это день не только когда восемнадцатого апреля тысяча девятьсот сорок четвёртого года они изгнаны со своей исторической родины, из Крыма.
вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року їх почали виселяти з їхньої історичної батьківщини, з Криму.
Это день, когда был растоптано их человеческое достоинство. Их посадили в вагоны для скота и отправили в Центральную Азию.
Відправляли навіть родини людей, які воювали на боці російської, тоді ще радянської армії проти фашистів.
Перед центральной мечетью города Симферополя, до этого, как вы правильно сказали, был Бахчисарай.
Я перебуваю перед центральною мечеттю міста Сімферополя.
И вот мечеть — это как раз те места, где проходят сегодня поминальные молебны, где люди приходят, молятся и вспоминают тот самый трагический день семьдесят два года тому назад.
Перед цим був у Бахчисараї. І саме в мечетях сьогодні відбуваються поминальні молебні. Сюди приходять люди, моляться та згадують той самий день сімдесят два роки тому.
Кримсько-татарський меджліс нещодавно заборонили у Криму. Чи відчувають це вже на собі кримські татари?
Запрет Меджлиса, основной организации крымских татар, для них, конечно, это большой удар, потому что они лишились политического права, лишились политического голоса.
Заборона Меджлісу, основної організації кримських татар, звичайно, була для них великим ударом, адже їх позбавили політичного права, політичного голосу.
Для них это очень важно.
Я розмовляв з людьми з Бахчисарая.
Я разговаривал с людьми в Бахчисарае, с теми, которые говорили, что сейчас они уже не решаются говорить то, что могли бы говорить раньше, даже соседям, потому что есть а, дома, а, которые обыскиваются, есть люди, которые пропадают и так далее.
Вони кажуть, що зараз вони не наважуються говорити те, що могли говорити раніше, навіть сусідам. Адже деякі будинки обшукують, є випадки зникнення людей.
Нужно заметить, что пятьдесят тысяч крымских татар уехали на материк, на Украину.
Варто зазначити, що п'ятдесят тисяч кримських татар виїхали на материкову Україну.
А, некоторые русские вернулись вполне в Крым, так сказать, пересмена народов.
Деякі росіяни навпаки переселяються до Криму.
Но вот это вот бегство, этот побег, это тоже, конечно, важная цифра, пятьдесят тысяч — это большая.
Ось така кількість, п'ятдесят тисяч тих, хто виїхав, це, звичайно, велика цифра.
Дякую, Юрію. І до іншої теми. Чим українські виробники можуть зацікавити європейський ринок? Для пошуку відповіді на це питання у Відні цими днями зустрічалися українські експортери з представниками найбільших роздрібних мереж Австрії. До чого вони домовилися, знає Максим Драбок.
Австрія – один з найбільш купівельно спроможних ринків у Європі. При цьому частка Австрії в українському експорті менше одного відсотка. Потрапити на австрійський ринок непросто. Тут дуже сильний захист власного виробника. Є навіть цілі мережі магазинів, де майже усі продукти зроблені в Австрії. Їх позначають ось такими прапорцями. Це шматочки банана в шоколаді. Австрійці купують в Африці сировину, а вже кінцевий продукт виробляють самі. Відповідно, і заробіток в рази вищі. Так само і з Україною. Приміром, купують мед як сировину і вже під своїм брендом ставлять на полиці супермаркетів. І українці прагнуть змінити цю практику і вийти на ринок Є С із власним продуктом.
Треба сертифікувати і мати досвід сертифікації кожної партії у німецькій лабораторії.
З початку цього року почала діяти угода про зону вільної торгівлі між Україною та Є С. І це перший ешелон українських виробників, які намагаються вийти на європейський ринок.
Так, ринок закритий, так, ринок консервативний, так, є такі ніші, в які І суватись якби, ну, не варто або безнадійно, але є ніші, в які мо-, в яких ми можемо працювати.
Насамперед, це молочна продукція, консервація та солодощі. І на все це вже є міжнародні сертифікати якості. Українські виробники провели переговори з найбільшими торговими мережами Австрії, які контролюють сімдесят п'ять відсотків ринку роздрібної торгівлі в країні.
The price point
Ціна – головна перевага українських виробників, а головний виклик – конкуренція на ринку. Українці ще думають про дуже базові речі, такі як сертифікати і розбудова мережі, тоді як європейці вже на десять кроків попереду і думають про інновації та соціальну відповідальність.
basic things.
Зустрічі з українськими виробниками відвідали австрійські топ-чиновники та відчули Україну на смак.
Somehow different.
Дещо відрізняється, але нам подобається.
So it fits to our taste as well.
Щоб досягнути успіху на ринку Австрії, недостатньо просто надіслати вантажівку з шоколадом до Відня. Потрібно більше таких зустрічей, як ця, щоб вибудовувати довгострокову довіру.
This kind of probably should not be the idea.
Українські виробники сподіваються, що вже до кінця року товари Made in Ukraine з'являться на полицях австрійських супермаркетів.
У ЗМІ потрапив документ Єврокомісії про стратегію майбутньої атомної політики Є С. З'ясувалося, що Європа не збирається відмовлятися від енергії атома, як це, приміром, зробила Німеччина, а радше навпаки, хоче залишатися передовиком у галузі новітніх атомних технологій. Наскільки залежний Євросоюз від атомної енергетики, в сюжеті Ганни Біднової.
Вони вже не можуть бути велетенськими. Нові електростанції розроблені і профінансовані за рахунок Єврокомісії. Міні-електростанції мусять бути інноваційними, і над цим країнам Є С належить спільно попрацювати. Такий план у Брюсселя. Адже побудовані чималими зусиллями і коштом атомні станції далеко не бездоганні. Їхній середній вік – тридцять років. І на деяких з них, на кшталт бельгійських АЕС у Дойлі і Тіанжі, що неподалік від кордону з Німеччиною, постійно стаються серйозні аварії. У двадцяти восьми країнах Є С наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року налічувалося сто двадцять вісім робочих реакторів. У Франції п'ятдесят вісім реакторів виробляли три чверті всього струму в країні. У Німеччині після рішення згортати атомну енергетику діяли лише вісім реакторів із сімнадцяти. У Британії працювали шістнадцять, а в Іспанії – сім реакторів. Через тридцять років після Чорнобильської катастрофи Європа не відмовилась від атомної енергетики. Деякі країни, як от Британія, навіть планують будівництво нових блоків. У Німеччині останню АЕС планують закрити до дві тисячі двадцять другого. А вже нині близько дев'яносто відсотків струму дають альтернативні джерела енергії.
Хто і перед ким відповідатиме за скоєння воєнних злочинів у зоні конфлікту на Донбасі? Дивіться далі в огляді новин.
Значно більше людей, ніж вважалося, стають жертвами викрадень та тортур у Донецькій і Луганській областях. Про це повідомляє Deutschlandfunk, посилаючись на дані українських правозахисних організацій. Більшість з відомих випадків зафіксовані на територіях, підконтрольних сепаратистам. У тортурах українців беруть участь і громадяни Росії. На тепер відомі імена та прізвища п'ятдесяти восьми з них. Зібрані докази правозахисники згодом направлять до Міжнародного трибуналу в Гаазі. Президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах не виключає, що Росії заборонять брати участь у літніх Олімпійських іграх дві тисячі шістнадцятого року в Ріо-де-Жанейро. За його словами, це залежатиме від результатів розслідування Всесвітнього антидопінгового агентства. Найбільший у світі круїзний лайнер Harmony of the Seas прибув до Великобританії. Судно розраховане на майже сім тисяч пасажирів і дві тисячі членів екіпажу. На лайнері, будівництво якого тривало два з половиною роки і коштувало мільярд євро, двадцять ресторанів, двадцять три басейни, аквапарк, каток, спортивні зали, казино і театр. двадцять другого травня він вирушить у перший круїз до Роттердама.
Актуальні повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською, а D W новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтеся з нами.